Іде
Ось викопали у людей за двором очіток. Напевно, матрона. Дивіться, який кущ. Бачите? Викопали з папою. <laughs> Та ні, що я шуткую. Це нам подарили. Я давно на нього дивилася, хотіла, якщо люди будуть десь там біля калітки, то я спитаю. І сьогодні якраз день таких подарків продовжується. Вчора мені вдарили, сьогодні. І ось очіток такий мені цілий кущаку надарили. Но я пообіцяла, що теж віддячу, буду назад іти на зупинку і щось теж принесу. Ну, тут недалеко, по путі до своєї дачі. Ну, пішли, йдемо далі, вже відходимо до свого двору. Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Приїхала на дачу. Минулого відео я показувала мої подаруночки, тобто мені подарили <laughs> подаруночки, я розпаковувала, показувала і ділилася своїми враженнями. А сьогодні приїхала вже їх садити. Зараз я виключу цю вертушку, поставила полуницю поливати, тому що доща якби такого і немає у нас, поки немає. Обіцяють, обіцяють, але він не йде. Тому є гарна нагода посадити все, що мені прийшло, і, можливо, потім піде дощик. Так, зараз покажу. Зараз виключаю цю вертушку. Так. Йдемте дивитися. Ну, я трошки покажу, а потім ще цікаве щось розкажу, проанонсую. Так, отут в мене вже я порозставляла їх водичку, підготовила для посадки. Буду поступово брати, садити. Оці великі хризантеми від пані Наталії я до мами однесу, посаджу. В неї там є така ділянка з хризантемами. Вона почала їх теж розсаджувати, вирощувати. То я туди їх посаджу, тому що зараз отак от знайти у мене таке вільне місце для них немає. А в неї там біля теплиці більш-менш затишне буде місце, і вони розмножаться. Оці маленькі я посаджу в горшочок. Це, скоріш за всього, мультифлора, і тому треба їх саджати в горшок. Ну, а Оліна хризантемка, оце така вона гарненька, гарненька, така ромашка, велика ромашка, велика, сантиметрів, напевно, 5 або і більше. Да, десь так. І оце матрикарія, вона ще я побачила, що цей теж ромашечку біленьку, вона сюди квіточки показати, примотала. Ну, цей кущик, я, можливо, ще його подумаю, поділю, щоб було більше шансу, що в якомусь місці він перезимує в мене. І посаджу.
Матрикарія, тут Оліни морозники, тут виявилося аж два кущика морозника, чимерника. Класно, вообще. <laughs> Ну, я їх поруч і посаджу, щоб не загубити. Ну, це таке те, що маленьке, буду садити. Тут воно все теж водички стоїть, хризантеми тут. Оцю теж Оля мені таку гарну гортензію мітловидну, волотисту прислала. Pink and Rose. Я її гуглила, боже, яка ж вона гарна. Це щось пишуть, як схожа на Ванілу Фрайс, ну ще що шикарніше, вона не полягає, вона компактний куст має. І ну дуже гарна, в общем. Ну, я так по гортензіям не дуже ще розбираюся, і буває, і назви гублюся в них, не можу так як назвати назви. Ну, і в мене вони ще погано і виходять, ці гортензії, треба поливати гарніше, і місце шукати покраще. Ну, я буду старатися і намагатися, і щоб в мене такі гортензії шикарні виросли, як у Олі з кучерявого саду. Дивіться канал, там вона якраз останнє відео виклала з гортензіями. Там взагалі шикардос, шикардос просто. Ну, а пані Наталя теж, вона кожного дня викладає відео своє, цікаво розповідає про своє життя в селі Лиса Гора, в неї село на Миколаївщині. І взагалі садок без поливу, і огорода багато. І вона справляється, така молодчинка, куча господарства і город. Це вони вдвох з чоловіком живуть там і, ну, вправляються, працюють на своїй землі, і вона все показує на своєму каналі. А Олічки розарій і гарний, і гортензії. Ну і взагалі приємно її слухати, приємна людина, приємно розповідає. Взагалі дуже гарна українська мова. Хто хоче розвинутись, продвинутись навіть в українській мові, в розмові українською мовою, тут теж раджу цей канал. Заходьте і отак включайте і слухайте, просто слухайте її мову. Ну, і ще цибулькові від пані Наталі, те, що тут лежать, ну я їх приберу, тому що якщо я випущу собаку, то вона їх в мене, ну, розірве, це точно, це 100%. Ну, а ці вроді вона так, ну ці, може, ще теж горшочки зацікавлять її, теж треба десь приховати. Ну і тут у мене ще розпаковка вималювалася, ще одна. Зранку забрала посилочку з нової почти. Це моя остання покупка в цьому сезоні з саджанців.
З насіння ще ні, ще буду насіння замовляти. Саджанців остання. Все, остання, остання, остання. Це вам клянуся на камеру всій Україні, всім моїм підписчикам і глядачам, хто мене бачить, все, більше не буду купляти. У мене ще йдуть троянди, але вони вже проплачені, і тому вже як покупка здійснилася, просто отримати від трьох продавців. Теж буде цікаві відео, можливо, вони одночасно і прийдуть, то дуже-дуже буде цікаво роздивлятися кущі з сортами новими, які будуть у мене на ділянці. Буду тут їх висаджувати, там в дворі теж місце, там буде в мене ще колекція, збираю остінок з весільної колекції, тому я там багато позамовляла таких саме трояндочок. Ну, це так, поанонсувала трошки. А зараз, напевно, я зроблю розпаковочку. Ну, ще хочу сказати, що подарочки ж у мене не закінчуються сьогодні. Вчора дарили, а сьогодні я йшла з зупинки, і <laughs> там біля зупинки на двір такий, і там такі очітки у господині, хазяйки ростуть. Ось такі. І я постійно йшла і видивлялася когось, якщо хтось буде там за двором гуляти, то або біля калітки, щоб погукати та попросити продати мені такого очітку, поділити, там, може, якусь деленку невелику. Там такі вже люди похилого віку виявилося, живуть такі, гарна пара. І вони мені <laughs> вирішили подарити. Ну, я запропонувала купити в них кущ. Ну, вони, да, зачем купляти, ми тобі викопаємо. І ось такий огроменний кущ такого сортового очітку. Ну, тільки сорт, звичайно, я не знаю, але мені так здається, що це щось таке з матроною пов'язане. Можливо, це вона і є. Буду теж ділити, поділю його. В общем, так, в мене взагалі одні подарунки пішли, полоса подарунків якогось неймовірного задоволення настрою. Вчора я в такому піднесеному настрої була після посилочок, сьогодні. Взагалі я закликаю людей, <laughs> діліться, міняйтеся, даруйте друг другу. Оце один одному. Це таке емоційне якесь піднесення після цього на психіку позитивно впливає це все діло. Психіку чи, ну да, нерви, як назвати. А зараз у нас такий стресовий час, і осінь теж стресова пора, то ці маленькі такі Моменти в житті, вони дуже-дуже підтримують. І хочу подякувати дівчатам, і взагалі моїм підписчикам, і глядачам каналу. Ви так мене підтримуєте теж, і я теж хочу якось хоч трошки повернути цю підтримку, якось розрадити і допомогти. Ну, як не всім, я не знаю, як можна всім допомогти. Ну, якимось, можливо, своїм відео більше позитиву, більше енергетики такої позитивної нести <laughs> в світ. І тоді світ буде краще, я думаю. Хоч трошечки буде краще. Тому що новини, як ото подивишся, так все жах, все жах. І не хочеться і прокидатися. Ну, не буду знову, за сумне взагалі не хочу. Не хочу взагалі за сумне сьогодні, а покажу вам зараз розпаковочку. Тут, <laughs> ну, це, як звично, спонтанна розпаковка. Ну, мені тут одну рослину дуже хотілося ще минулого року, ще у Бережнюків я її клала собі в кошик, ну, не змоглася її там купити в пріоритетах. І взагалі вона така дорогенька була в продажу у них. Ну, напевно, якісніше, ніж тут, а може і ні. Зараз подивимося. Ну, тут не тільки вона, тут іще багато чого цікавого. Два злаки, можу сказати, потім одна цибулинкова рослина і одна колючково-трояндова рослина. Зараз подивимося. Да? Цікаво? Тоді давайте дивитися. Мені дуже цікаво. Зараз, напевно, перчатки вдіну, тому що в мене руки грязні. Ну, якщо це вас не засмучує, напевно, так буду розкривати. Отак вона повинна й розкриватися. Зараз розкрию, щоб не засмічувати пам'ять в такому відео, ну і час, і покажу. Ось так я розпакувала, так заглянула трошечки. Якщо мені сподобається посилка, то я назву продавця. Я перший раз нею замовляю, якщо ні, то ні. Що ж, навіщо тоді називати? Зараз подивимося. Зараз подивимося. Так, це ще й дивилася, як все називається, і позабувала. Мулюнбергія. Це я хотіла ще у Бережнюків замовити. Ну, там треба було ще щось замовляти. Мені одна мулюнбергія потрібна було, то я передумала. Ну, а тут, якщо, ну, з прицепом, то <laughs> замовила ще мулюнбергію. Вона сама дорожча. Вартує вона 120 гривень. Ну, такий дорослий гарний кущ я бачу вже. Зараз кореневу подивлюся.
Вона єдине, що є ризик, що вона у нас може не перезимувати. Оце мене насторажує. Ну, а так, ну, я з цим ризиком якби згодна. Буду ризикувати, посаджу злакову мою клумбу сюди. Вона не клумба, а такий розсадничок, де тут ще пінісетуми у мене ростуть, потім проса, потім не запомню я ще, поки то ще один злак. А це буде ще мулюнбергія така. Гляньте, гляньте, яке чудо. Боже, ну, злаки це щось. З кожним разом, коли я їх дізнаюсь про них і пізнаю, вони мені все більше подобаються. Скоро, напевно, в мене буде якийсь злаковий сад, це точно. Тому що вони так і гарно ростуть у мене. Я бачу на цій землі, що в нас і воду полюбляють нашу. Ну, в общем, добре, тому що усі оці пінісетуми я саджала такими маленькими волосками. І оце вони за сезон у мене отак от наросли, оці кущі. Це я вже ділила, трошки там одірвала, а це отак от наріс. Отаке одне стебло було. І за сезон наріс. Це пінісетуми. Далі. Далі. Ну, це я бачу, та, із-за чого я замовляла все це діло. А я зараз витащу ще один злак. Цей злак. Це ж він? Так, це юніола називається. Її люблять флористи. В неї такі цікаві колоски вона випускає. Ну, я не думала, що вона така класна, ще й листики. Клас. Ну, буду теж її вирощувати так дуже бережно, десь так в такому затишному місці, тому що я бачу по самому злаку, що вона любить і вологу, і, скоріше за всього, може підмерзати у нас. Такого якогось бамбукового складу в неї стебла. Цікава, цікава. Оця юніола 80 гривень у цього продавця, оця мулюнбергія 120. Я вже сказала, да? Далі, що тут можна витащити? Ну, давай оцей колхікум, да? Ви ж побачили, що це вони. Це цибулини колхікуму. Боже, які класні. Я вже бачу, що вони великі. Відчуваю. Ну, квіти, звичайно, вони ж пом'ялися, це ж таке. Це таке діло, що пом'ялися. Зараз я ще буду тут розвертати одною рукою, то взагалі повідриваю їх, напевно. Ось так зроблю, щоб не дуже вони мені тріпалися. Гляньте, яка краса.
Так, для заставочки. Так. І ось саме цибульки, самі цибульки. Колхіку. 3 штуки я замовила по 50 гривень. Одна штучка. Ну, вони цвітущі, тому вони трошки ще здуті. Ну, я думаю, все буде гаразд. Я побачила колхікуми, як квітнуть на каналі Росадіс пані Лени. Боже, яка це краса! І так вони не дуже яскраво, але в той же час так прикрашають так внизу, під трояндочками, десь під якимись багаторічниками, кущами. Оце вони восени отаку красу дають. Рожево-лілову, бачите, великі квіти. Буду саджати, буду вирощувати і розмножати. Клас. Така ось оделенка 50 гривень цього продавця. Ну і раді чого я замовила, зробила це замовлення. Зараз витащу гарно, акуратненько. Це раді оцієї шипшини. Да, шипшина. Ну, яка шипшина? Дівчата, я її давно хотіла. Не знаю, як вона буде рости, звичайно. Ну, я так штудувала цю інформацію, то вона непогано, <laughs> ну, як шипшина росте, вона не вимоглива до зросту, до догляді, і вона безшипна. Немає на ній колючок. Бачите, колючок немає. Це сіянець, я так зрозуміла. Ну, саджанець однорічний сіянець. Вона плодами може розмножатися, сіятися. Тільки так, з сертифікацією, напевно. Що в ній гарного? Крім того, що вона не має колючок. Вона флористична. Тобто, в неї по весні вона дуже має декоративний великий кущ з білим квітом, як шипшина, тільки мілкі квіточки. Я вставлю фото. Дуже гарно на фото. Я не бачила в реалі її ніяк. А восени вона дає дуже-дуже гарну ягодку, червону, дуже стійку до висихання і вигорання, яка, ну, і на кущу тримається, і її можна зривати і робити гарні композиції. Гарні композиції сухоцвітів. Ну, взимку якісь віночки можна робити, додавати до якихось новорічних композицій або там різдвяних. Ну, ви зрозуміли. Тому я її придбала, я хочу або за двором, ну не знаю, може зараз і подумаю, дуже-дуже мені хочеться її зберегти, щоб вона в мене прожилася і далі вже росла.
Оце ж чекала дощі, щоб добре пролило все, ну нема у нас сухо. Десь копати, щоб треба таку місцину, щоб вона в мене прижилася гарно, перезимувала. Що хотіла? А, вартість цієї рослини 100 гривень. 100 гривень. В горщику, тому це буде перевалка, це навіть не голе коріння. І я купила, ну, практично не думаючи, тому що в продажу її небагато взагалі в пропозиціях. Я ще бачила у Надії Ковалії. Ну, вона продає три сіянця відразу, це як мінімальне замовлення, по 120 гривень сіянець. Ну, а це тут один можна було придбати, ну і дешевше. І ще гарні рослинки ще можна було у цієї жіночки придбати. Я можу її рекомендувати, думаю, все воно відповідає тому, що я замовила. І доставка в мене ще взагалі обійшлася 80 гривень всього.
Тому я можу рекомендувати цю людину як продавця. Любов, квіти, сухоцвіти називається сторінка в Фейсбуці. Ну, дивіться, я ось пролистала, трошки показала, як вона виглядає, ця сторіночка. Бачите, ось так. Ось дідухи вона ще пропонує, інші рослини. А ось ця шипшина безколючкова. Крила ангела називається.
Ще, якщо встигну, хочу вам про артишоки свої розповісти. Саджати я, не пугайтесь, не буду показувати, як я буду це все саджати. А от артишоки розповісти, показати хочу, тому що дуже багато в мене питань і взагалі відгуків про ці артишоки було на каналі. Ну, людям подобається, чому б не показати і ще не зробити такий контент про артишоки. Або взагалі я й окреме відео зроблю. Ще не знаю, як вийде. Тому можу попрощатися, а якщо буде ще часто, залишайтесь на каналі, там будуть про артишоки. Дякую за увагу.
На жаль, не встигаю я розповісти про свої артишоки, як я їх садила і особливості, бо вже треба їхати додому збиратися. Та й темніше відео вже таке вийде не дуже якісне. Тому до наступного разу і до наступних включень про артишоки я розповім обов'язково. А зараз я покажу, які на зупинці, де я сідаю на дачу їхати, на автобус, я знайшла хризантеми. Просто покажу відео. І також покажу свої айстри новобельгійські і не тільки новобельгійські, а й там ще альпійські і ще якісь. Ну, так що дивіться відео, цікаво буде.